Шановні кременчужани, дорогі брати і сестри, дозвольте мені привітати вас самим звеличнішим святковим із свят, яке є Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Це свято має високі духовні сімейні цінності. Народження Сина Божого завжди сповіщає звістку добру, звістку благу, як ми кажемо, сповіщає про мир, любов і благодать Божу. У сьогоднішній день мені, як ніколи, хочеться усім вам побажати миру, побажати добра, побажати теплоти і радості в кожній домівці. На жаль, це сумні події, які сьогодні проходить наша держава у часи війни. Ми сьогодні, як ніколи, хочемо подякувати усім нашим воїнам, ті, хто сьогодні знаходяться в окопах, ті, хто захищають нашу державу, ті, хто положили свою душу за неї. Шановні і дорогі батьки, діти оцих воїнів, всіх воїнів, я низько схиляю голову перед вашою мужністю, перед вашою добротою, перед вашою силою волі. Ви робите неймовірне, ви робите святу, чисту і добру справу. Ви бережете нашу націю, ви бережете наших дітей, ви охороняєте батьків, ви даєте сили нам віри жити далі, творити добро, любити один одного. Сьогодні хочу у ці святі дні подякувати всім волонтерам, усім людям доброї волі, лікарям, вчителям. Незважаючи на трудні умови перебування, ви творите неймовірне, ви творите добро, ви сієте надію, ви даєте радість у цій душі кожному із нас, шановні кременчужани. Сьогодні як особливо прикликаю Боже благословіння на кожну вашу домівку. Бережіть себе. Нехай Христос, який народився, зберігає ваші душі, ваші сім'ї, дарує вам доброту, щедрість, щирість, Божу ласку. Ми надіємося і розуміємо, що Господь своїм народженням принесе нам такий довгоочікуваний мир, мир, який ми так потребуємо. І ми сьогодні, як ніколи, на колінцях, коло святих яслів просимо: Господи, благослови кожну родину, благослови кожну сім'ю, збережи її, дай їй щастя, радість і Боже благословіння. Усіх вас ще раз і ще раз вітаю з цим величним святом народження Сина Божого, святом сім'ї, святом єдності, святом духовної благодаті Божої. Хай береже вас Господь, укріпить вас і дарує вам щасливі і довгі роки життя в мирі, в любові і в радості. Бережи вас Бог на довгі і довгі роки життя. Христос народився. Славімо Його!